Під завалами у Кривому Розі завершено пошуково-рятувальні роботи. На цей час у місті три жертви російського терору. Це 12-річний хлопчик та його бабуся. Вони загинули на місці. А також ще одна літня жінка. Вона опинилася в епіцентрі вибуху і померла у швидкій дорогою до лікарні. Місто росіяни атакували вночі, спалахнули пожежі. Руйнування житлового сектору суттєві. Більше розкаже кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. Вона з самого ранку у Кривому Розі.
Після ракетної атаки у Кривому Розі вщент зруйновані кілька будинків. Поруч з цією оселею величезна вирва. Раніше тут була літня кухня, а сам будинок склався наче картковий. Та найстрашніше є жертви. Тут загинув 12-річний хлопчик Максим. Також не вижила його бабуся. Рідні розповіли нам, що мама хлопчика несе службу у Збройних силах. Дізнавшись про трагедію, вона приїхала у Кривий Ріг. А старший брат Максима, оборонець Маріуполя, досі в полоні. Навкруги тут лише приватні будинки, навіть великих будівель не видно, не кажучи про військові або енергетичні об'єкти. Потрощено понад двох десятків осель, кілька повністю знищені. Саме вони і зайнялися під час ракетного удару. Трагедія ще в одній родині на сусідній вулиці. Тяжкі травми дістала господиня цієї хати. Вона згодом померла у швидкій дорогою до лікарні. Її онука під час вибуху придавило шафою та цеглою. Нині його рятують медики. Син загиблої жінки з опіками також ушпиталений.
Бахнуло, побігли, дивитися, спасати, розгрібати, що змогли.
Пані Тетяна мешкає поруч з місцем влучання, прокинулась від шаленого гуркоту, каже, сховалась за дві стіни та молилась. Згодом дізналась, що загибла її родичка.
Це моя тьотя тут погибла. Брат в больниці. Потім почали ж писати у нас у групі Кидозовській, що попали до тьоті Люби. А потім то там на веселій дачі, то тоді вже вийшла, там зарево було. Вона у нас ще й лежача була, шийка бідра поломана.
У лікарні зараз троє чоловіків, прогнозів медики не дають.
Один дуже тяжкий, дуже тяжкий опіковий шок, ураження до 80% ділянок тіла. Його життя під загрозою.
23 вересня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими під час цієї ракетної атаки. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1, Марафон.